Друзі, всіх вітаю! Зараз знаходжуся на Тяжилові біля костелу. Позаду мене будинок, який ми зараз будемо продавати вам. Зверніть, будь ласка, увагу на ландшафтний дизайн на цій ділянці. Ділянка, до речі, десять соток. В будинку також є гараж. Також є місце під два авто біля гаража. Позаду будинку є вихід на нашу ділянку і на нашу терасу. Це задня частина будинку. Тут також розташований молодий сад, є скважина, є окремо криниця і є ще допоміжна така будівля. Та найбільша кімната в будинку – вітальня з каміном, яка з'єднується також з столовою і з самою кухнею. Також на першому поверсі є ще одна кімната, вона рахується як гостьова. На першому поверсі санвузол. Санвузол, дивіться, наскільки просторий. А це вхідна частина в сам будинок. Також є окремо вхід в гараж, а це сходи на другий поверх. Ходімо. На другому поверсі у нас три житлових кімнати, і всі вони йдуть з балконами. Кімнати всі просторі, світлі, тому що багато є природнього світла за рахунок вікон. Це ви бачите вид з вікна на другому поверсі. Позаду мене костел на Тяжилові. А це спільний балкон з двох кімнат на другому поверсі. Підсумуємо, це великий просторий будинок на чотири кімнати і величезну кухню-вітальню двісті п'ятнадцять квадратних метрів з гаражем, з підвалом. Хто любить Тяжилів, точно оцінить це розташування. Ціна будинку складає двісті дев'яносто п'ять тисяч доларів. І, до речі, якщо він вам сподобався, для вас торг буде.